Друзі, продовжуємо працювати. Ну, це знов таки такі короткі відео, лекції, якісь такі пояснення. Це скоріш для моїх студентів, де я читаю математику. Але воно буде корисно і для всіх, хто дивиться, оскільки я намагаюся його й лаконічно розкрити суть питання і навести якийсь приклад. На сьогодні ми наведемо, ну, приклади тому, що я розповідав в попередніх уроках. Нам треба спростити вирази. Тобто цей вираз і цей вираз. Значить, е, як я вже розповідав, що таке степінь з раціональним показником, я можу написати корінь з а як а в одній другій і три це так само в одній другій степені. А тут у нас стоїть а у першій і тут три в першій. Ми розуміємо, що один це що таке? один це дві других. Так? Дві других. І там стоїть а у першій, це те саме, що а у степені дві других. Або а в степені одна друга і до квадрата. І до квадрата. Тому, що я пропоную? Ось це розписати як а в одній другій до квадрата мінус три в одній другій до квадрата. Тобто а в одній другій до квадрата мінус три в одній другій теж до квадрата. І тут переписую. Це буде як корінь за, за властивістю попередньої в одній другій плюс три в степені одна друга. Дорівнює. Тут можна скористатися різницею квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат, це буде а мінус b на а плюс b. А і b в нас без квадратів. Оце, оце а, оце b в дужечках. Значить, запишемо, що це буде в нас. Значить, я тут напишу, спробую вмістити його ось. Тобто це буде а в одній другій мінус, мінус три в одній другій помножити на а в одній другій плюс три в одній другій. Поділити на а в одній другій плюс три в одній другій. Скорочуємо. Ну тут, можливо, просто питання сьогодні на парі студентка одна задала, чи ми можемо скорочувати, адже це не явно, що це множник. Тому я покажу, щоб питань не виникало. Тепер явно, що це множник, ми можемо скорочувати. От. От. І це буде а в одній другій мінус три в одній другій. Або, або іншими словами, корінь з а мінус корінь з трьох. Тобто ось ми спростили вираз. Перший. Ось.
Е, другий, давайте я, напевне, другий у наступному уроці. Ви зараз це спробуйте розібратись, як, як я робив. Повторити, повторіть до перегляду переднього відеоуроку, чому дорівнює сума кубів. Сума різниця кубів формулу. І потім ми зробимо окремий урок, як цей приклад вирішувати. Тому повторіть суму різницю кубів. Це формула скороченого множення. Працюйте.